Якщо ви коли-небудь збирали в лісі гриби, знайте, ви йшли слідом грибмедя. Напевне ж чули, що ліс карпатський – то магічний край. Тут кожен кущ і дерево перегукуються завдяки шепоту вітру. Тож вони й переказали цю легенду нам. Один з жителів пішов на пошуки лісових дарів, аби наповнити свій погріб до зими смачними запасами. Усе б нічого, якби його жадоба не зіграла злий жарт. Чим далі він заходив у ліс, тим більше грибів ставало в кошику. Та, на жаль, підступна місцевість заплутала його шлях додому. Вже перші сніжинки торкнулися землі, а він все ще блукав густим лісом. Згорнувшись під деревом, аби придрімати, йому наснився сон, у якому якась лісова сила йому повідомила, що шлях додому він знайде, як тільки висадить усі гриби на свої місця. А щоб хлопець не замерз у холодну зиму, перетворила його на ведмедя, а гриби з кошика розсіяла по його хутрові. Тож досі грибмідь ходить лісом і допомагає грибарям вчасно зупинитися і повернутися додому. Це історія, яка вкрилася пилом століть, але навчає досі важливому – всьому мати міру.